Військовий Мартін Брест розповів про підсумки за 24-й рік по конкретному своєму напрямку роботи, який він називає deep strike. Тобто, якщо це вільно перекласти, то це типу дальні влучання або дальні удари. 24-й рік був найбільш результативним роком українського deep strike. На території ближнього зарубіжжя, яке з часів Другої світової не бачило нічого страшнішого за пожежу в коровнику, у цьому році все літало, вибухало, горіло, витікало, знову горіло і знову вибухало. Їхнє ПВО потужно вражало українські ударні дрони своїми аеродромами, літаками, цистернами, трансформаторами. РЕБ Ростовської, Брянської, Курської та Воронезької областей незламно прикривав, но не защищав. Поставщики сварилися і намагалися зірвати поставки, інженери матюкалися і проєктували, виробництво матюкалося, виробляло і фіксило косяки, експлуатанти матюкалися, розгортаючи пускові на розмоклих, потім запорошених, а потім знову розмоклих полях. Не матюкався тільки пророк. Він командував, планував і іноді пророчествував. Пророчества його слухати ніхто не хотів і не любив. По-перше, вони всі фігово закінчувалися, і, по-друге, завжди сволочі збувалися. Люди будували, відгружали, рахували, планували, запускали і вражали. Я зробив купу фоток, які колись можна буде опублікувати. Хлопці і дівчата замахалися малювати зірочки на рейках пускових. Хтось навіть отримав державні нагороди. Приємно, що влада почала бачити в українських інженерах людей. А хтось, і цих значно більше, отримав пілюль, тому що хороша пілюліна ніколи не помішає. Хтось і зараз стоїть у черзі на заправці або курить у вікно непримітного і зовсім не воєнного, але все ж таки позашляховика. Хтось відігріває руки і витягає шпильки, розкладаючи пускову. Хтось в темпі, приткнувшись до Старлінка, переписує місію. Хтось спить в дорозі, мотиляючи головою по підголовнику. Хтось просто є, завис між роками, пристрасною і задовбаною частинкою нашої безпілотної авіації. Честь та шана всім екіпажам українського deep strike, які загинули у 24-му. Про вас ніхто не чув і не знає, але повірте, ми спалили за вас все, до чого змогли дотягнутися. І ще спалимо в 25-му, примружуючи очі на світанку, розглядаючи найкрасивіше в світі небо та притулившись до скла непримітного і зовсім не воєнного, але все ж таки позашляховика. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!